Привіт! Сьогодні розбираємо одну таку, знаєте, поширену штуку в німецькій граматиці. Як правильно сказати «ні». Зосередимося на заперечному артиклі «kein», а допоможе нам у цьому матеріал від швейцарської мовної школи «Mystore Zoki».
Так, який у нас план? Почнемо з проблеми, з якою всі стикаються. Потім покажу просте рішення, слово kein. Далі розберемося в правилах, подивимося, як воно працює з головними дієсловами, трохи попрактикуємось і, звісно, підсумуємо все найважливіше.
Ну що, почнемо з ситуації, знайомої, мабуть, кожному, хто вивчає німецьку. Вам треба сказати, що у вас чогось немає. Здавалося б, базова річ, але як це зробити граматично правильно? От саме з цього і почнемо.
Погляньте на цей діалог. Зверніть увагу, що простого «nein» тут замало. Щоб заперечити сам іменник сестру, німці використовують спеціальне слово «keine». І от у цьому вся суть. Давайте розбиратися, як це працює.
І ось він, наш герой дня і ключ до розв'язання проблеми – заперечний артикль «kein». Це маленьке слово насправді дуже важливе.
Простими словами, думайте про kein як про такий собі ein, але навпаки. Якщо ein означає один або якийсь, то kein – це жоден або ніякий. Все просто.
А тепер найцікавіше. Kein – це такий собі хамелеон, воно змінюється. Але не лякайтесь, там є дуже чітка логіка. Усе залежить від двох речей – роду іменника і його ролі в реченні, тобто відмінка.
Почнемо з найпростішого. От дивіться. Для чоловічого і середнього роду в називному відмінку, тобто коли іменник є головним героєм речення, ein просто перетворюється на kein. Легко, правда ж?
З жіночим родом абсолютно та сама логіка. Артикль «eine» отримує свою заперечну пару «keine». Система працює чітко.
А як щодо знахідного відмінка, коли дія спрямована на предмет? Знову все закономірно. Оце закінчення einen в артиклі einen просто перестрибує на keinen, жодних сюрпризів.
Окей, але звідки знати, коли потрібен називний, а коли знахідний відмінок? Є класна підказка, треба дивитися на дієслово. Саме воно тут головний диригент.
Ось ця табличка – це просто знахідка. Запам'ятайте це золоте правило. Дієслово sein, тобто бути, завжди вимагає називного відмінка. А от haben, тобто мати, і brauchen – потребувати, вони завжди дружать зі знахідним. Це основа основ. Так, з теорією розібралися. Давайте тепер трохи потренуємось, щоб все це закріпити на практиці.
І так, перше питання. Маємо іменник Zimmer. Він середнього роду і дієслово sein. Якою буде правильна заперечна відповідь? Даю секунду на роздуми.
Є, саме так. Оскільки тут sein, то це називний відмінок. А для середнього роду це, звісно, kein. Nein, das ist kein Zimmer. Ідемо далі. Lampe – жіночий рід, а дієслово haben. Яка форма нам потрібна тут? Точно, keine. Бо haben вимагає знахідного відмінка, а для жіночого роду в цьому відмінку ми використовуємо саме таку форму.
І останній приклад на сьогодні. Man – чоловічий рід, і знову дієслово haben. Як буде правильно?
Супер, звісно, keinen. Haben плюс іменник чоловічого роду в знахідному відмінку – це завжди буде оце закінчення «n».
Так, ми пройшлися по правилах, попрактикувались. Тепер давайте зберемо все це докупи в одну зручну схему. Ось ця табличка – це, по суті, все, що треба знати на цю тему. Така собі шпаргалка. Вона об'єднує все, про що ми говорили – рід, відмінок і правильну форму kein. Дуже раджу її зберегти, це справді ключова річ.
До речі, цей розбір ми підготували за матеріалами швейцарської мовної школи Mystore Zoki. І якщо є бажання рухатися далі, вдосконалювати німецьку вже системно, то в них є як групові, так і індивідуальні курси.
Ну от і все про kein. Здається, таке маленьке слово, а скільки всього відкриває у живій німецькій мові. Тепер, коли заперечувати іменники стало простіше, цікаво, яка наступна граматична вершина чекає на своє підкорення.